Доброго здоров'я! Колись мене запитали про перфекціонізм, добре це чи погано. І мені одразу хотілося відповісти, що це те, що заважає нам отримувати задоволення від процесу творчості, адже вимагає від нас доведення твору до якихось критеріїв, дуже часто розпливчатих та незрозумілих. І це те, що перетворює творчість на роботу, а не на задоволення. Але потім я трішки глибше занурився в це питання і зрозумів, що якщо у вас є чіткі критерії, яких ви прагнете досягнути, тоді цей перфекціонізм виправданий. Тож, перш ніж піддаватися, якщо так можна сказати, впливу перфекціонізму на свою творчість, переконайтеся, що критерії цього перфекціонізму вам відомі і чітко встановлені. Тоді так, тоді можна довбати і пиляти себе скільки завгодно. Але якщо це щось примарне та дуже розмите, краще цього не робити. Це просто будуть муки.